Всеволод Нестайко. Космо-Натка. Натка любила маму, тата, вчительку Гафіру Павлівну і вареники з вишнями. І Натка терпіти не могла рицини, риб'ячого жиру і свого сусіду Котьку Швачка. Та якщо риб'ячого жиру і рицини можна було все ж якось уникнути, то Котьки уникнути було неможливо, бо вони з Котькою не тільки жили в одній квартирі, а ще й училися в одному класі, четвертому Г. Котька був недоброю, лихою людиною. Котька шмотька. Дарма, що всі хлопці його любили і вважали за свого отамана. Це нічого не значить, бо не самі хлопці живуть на світі і треба мати совість. І взагалі, чому, скажіть, будь ласка, Натка повинна бути гіршою за Котьку? Адже був колись час, тоді вони були зовсім маленькі і звалися просто дітьми, і в усьому були рівні. Іграшки мали спільні, хворіли на однакові хвороби – кір, свинку, скарлатину. Однаково боялися Бармалея і сірого вовка, і однаково жаліли нещасного козлика, від якого лишилися тільки ріжки й ніжки. Ох, оті ріжки та ніжки! Скільки сліз пролили через них Котька та Натка, дружних колективних сліз. Натка й Котька тоді дружили, міцно дружили. Як то кажуть, не розлий вода. А потім раптом Котька зробився хлопцем і сказав Натці: «Ти баба». Натка образилася і сказала: «А ти дурень». І Котька гупнув Натку кулаком по спині, а Натка тріснула Котьку портфелем по голові. Так вони перестали бути просто дітьми, а стали хлопчиськом і дівчиськом. Натка плакала в вбиральні, щоб ніхто не бачив, і весь час смикала за ланцюжок, спускаючи воду, щоб ніхто не чув. «Як свиня цей шмотька», – думала вона. «Ось я йому покажу, що ні трішечки не гірше від нього. Він у мене побачить, шмотя-баработя». Але це було дуже-дуже важко, тому що Котька нічого не хотів бачити і знати. Не звертаючи на Натку аніякоїсінької уваги, він грав з хлопцями у футбол і був воротарем. Натка шморгнула носом і теж захотіла бути воротарем. Ось побачите, не гірше отого шмотьки. Але їй ввічливо сказали: «Геть звідси, дівчиська не бувають воротарями, тим паче такі плюгаві та зашморгані». Натка негайно відповіла: «А ви всі бельбаси і нікчеми, і футбол ваш тьху!» А Котьці сказала окремо: «А ти найостанніша мокриця. Я пам'ятаю, як ти рюмсав, коли тобі укол робили. Нехай усі знають».
Проте на Котьку це аніяковісінького враження не справило. Він тільки глузливо засміявся їй просто в обличчя і через тиждень раптом навчився плавати. Натка зціпила зуби і, не задумуючись, полізла у воду, просто на глибоке. Коли через кілька хвилин її витягли, вона вже вміла пірнати. Правда, виринати і триматися на воді ще не навчилася. На це довелося витратити 2 тижні і випити ціле відро каламутної річкової води. Але Натка не відступала і плавати навчилася. Що з'їв, задавака противний. Складніше було з велосипедом. У Натки не було власного велосипеда. Доводилось... «Милочко, дай покататися трошки». «Та ну тебе! Ти й так мені вчора 4 спиці вибила і руль скрутила. Я більше не буду. Я уже майже вмію. Дай, милочко. Я тобі цукеркові обгортки подарую. Гарні. В тебе таких немає». Гаразд уже. Тоді й перебивну картинку з квіточкою. Добре, зітхнула Натка, не в змозі приховати, як їй шкода перебивної картинки. Зате глянули б ви на Котчине обличчя, коли Натка нарешті промчала повз нього на велосипеді, зовсім не тримаючись за руль. Жертви були недаремні. Та недовго тріумфувала Натка. Це був час, коли людина помчала до зірок. Чудова доба перших польотів Юрія Гагаріна та Германа Титова. Всі люди навколо раділи й пишалися, що піонери космосу – наші космонавти. Натка теж раділа і пишалася. Якось вона проходила повз бетономішалку, що лишилася після будівництва сусіднього будинку, і почула тиху розмову. В бетономішалці сиділи Котька і його цибатий витрішкуватий друг Борис. «Коли ми виростемо, міжпланетні польоти будуть все одно, що зараз тролейбус. Це факт», – переконливо говорив Котька. «І ти гадаєш, усіх братимуть?» – пхикнув Борис. «Дзузьки, все-таки це тобі не тролейбус. Ти ж бачив, як тренувався Титов, як його випробовували на різних штуковинах, перевіряли все на світі. А вже ж, здоров'я повинно бути стопроцентне, і підготовка теж будь здоров, це факт». Певне, хлопці щойно подивилися документальний фільм про Германа Титова «Знову до зірок» і ділилися враженнями. Натка якраз учора теж його дивилася. Мабуть, вони вже уявляють, що бетономішалка – це ракета, з презирством подумала Натка. «Знаєш що?» – тихо і якось непевно промовив Котька. «А що, як уже тепер почати готуватися?» На мить запала тиша. «А що? Через які-небудь 10 років ти знаєш, які б ми були?» – захоплено вигукнув Борис. «Всі комісії роти пороззявляють». «А вже ж, ніхто ж не подумає, що люди з дитинства готувалися. От було б здорово, тоді всі шанси за нас. Правда, складнюща це справа підготовка. От скажи, у нас хоча б тренажер є, той, що одночасно в різні боки крутиться?»
Дідько лисий у нас є, а не тренажер. Або випробування тишею, камера спеціальна, або невагомість. Це, мабуть, найголовніше. І все-таки треба спробувати. Це ж попередня підготовка. І можна самим організувати і невагомість, і тишу. І це саме в різні боки. І тут Натка несподівано і дуже голосно чхнула, бо їй в ніс потрапив цемент. І миттю, немов чортики на пружинках, з бетономішалки показалися дві голови. Шиї витягнуті, очі витріщені, ну точнісінько пташенята з гнізда. Кілька секунд вони мовчали, потім розтулили свої дзьоби і Натці довелося заткнути вуха й довести, що бігає вона справді не гірше за хлопців. Цілий день Натка не знаходила собі місця. Оце так так, оце новина. Котька з Борькою готуватимуться в космонавти. Натка чухала потилицю. Борька впертий, Котька ще впертіший. Це всім відомо. Вони оглухнуть від тиші, вони луснуть від невагомості, але підготуються. Підготуються і полетять у космос. І побувають на далеких невідомих планетах. І повернуться на Землю героями. І їх зустрічатимуть, як Гагаріна і Титова. І надрукують поштові марки й листівки з їхніми фотографіями. А Натка буде звичайнісінькою нудною бухгалтершею, як Ніна Абрамівна з 18-ї квартири. О, цього не можна стерпіти. Ну чому на світі така несправедливість? Чому в космос літають самі тільки чоловіки? Тобто колишні хлопчики? Чому? Чому? Натка намагається сама себе заспокоїти. А лайка, а білка і стрілка, а чорнушка кінець кінцем. Вони були, в усякому разі, вони були не чоловічого роду. Але це виходить якось не дуже вже переконливо. Минають дні. Еге ж, Котька з Борисом таки справді вперті люди. Натка скоцюрбилась за бочкою біля сарая і дивиться в шпарку. Там у сараї, на дровах спинами один до одного вже четверту годину, заткнувши вуха пальцями, сидять у темряві Котька і Борис. Натка встигла приготувати уроки, встигла пообідати, встигла покататися на милочинному велосипеді, а вони все сидять. Це зветься випробування тишею. Адже там, у небі, абсолютне космічне безгоміння, і до цього космонавтам треба себе привчити. Там не деренчить трамвай, не цвірінькають горобці, не лається вусатий двірник дядя Стьопа, якому начхати на тишу, бо він пияк, і його все одно не візьмуть у космос. Натці вже набридло, око болить дивитися в шпарку, а вони все сидять. І раптом чується гуркіт, розсипаються поліна, і Котька кричить противним голосом. Виявляється, космонавт Борька заснув і звалився з дров. Двері сарая відчиняються, і, чухаючи забитий бік, виходить заспаний Борис, а за ним, похитуючись, змучений тишею, Котька.
В обох вигляд нещасний і жалюгідний. Здавалося б, Натці тільки й радіти й хихикати зараз. Та в неї не виходить. Їй чомусь жаль Котьку, і хочеться разом з ним лаяти негідника Борьку, що так підступно заснув під час випробувань. Наступного дня Натка сиділа в шафі серед одягу і, обв'язавши голову маминою спідницею, дихала нафталіном. У сарай йти вона боялась, там водяться пацюки. А в космосі пацюки не водяться, і звикати до них не обов'язково. Випробування тишею їй навіть сподобалось. Нудно, але не страшно ні трішечки. Терпіти можна. Тьху, слабак Борька, не витримав. Тим часом Котька з Борисом тренувалися далі за програмою. Цілісінький день вони гойдалися на вірьовці, прив'язаній до дерева. Наприкінці невгамовний Котька сказав: «Треба катапультуватися, обов'язково треба катапультуватися». А як це ну, оце саме? Ти що, не пам'ятаєш, як Титов на тренуваннях разом з сидінням вилітав з кабіни, щоб потім на парашуті спуститися? Це й значить катапультуватися. Та пам'ятаю, пам'ятаю, промимрив Борис, хоч видно було, що він не пам'ятає. Катапультуватися хлопцям у той день не довелося. Котька натер собі руки так, що навіть не зміг робити письмових уроків. Вірьовка теж зовсім перетерлась, бо коли Натка увечері й собі почала гойдатися, вірьовка несподівано тріснула, і Натка, відлетівши метрів на 5, гепнулася в огидну брудну калюжу. «Здається, я капультувалася», – прошепотіла Натка, виколупуючи з вуха грязюку. «Добре, що ніхто не бачив». 3 дні тренувань не було, у Котьки гоїлись руки. А на четвертий день була чудова сонячна погода. Блакитне небо сяяло ласкаво і привітно. Навіть не вірилось, що десь там жахливий безкінечний космос. На горищі пахло котами, і ржавим залізом, і тим особливим запахом, який буває тільки на горищі. Крізь слухове вікно, біля якого причаїлася Натка, видно край даху і глуху стіну сусіднього будинку. Між будинками щілина завширшки приблизно з півметра. Там темно, як у ущелині. Внизу бита цегла, скалки скла і різний мотлох. На даху над щілиною стоять Котька з Борисом. У кожного до пояса прив'язана вірьовка, другий кінець якої протягнуто на горище і закріплено там до крокви морським вузлом. «Слухай, а ти певен, що буде ця сама невагомість?» – нерішуче питає Борис, з острахом зазираючи в щілину. «А як же? Невагомість – це ж і є, коли людина висить у повітрі, ні за що не тримаючись, ні руками, ні ногами. Ну, давай!» У Натки чомусь сильно калатає серце, терпнуть ноги. Хлопці водночас лягають животами на дах, звішують ноги в щілину і потроху починають сповзати. При цьому вони голосно сопуть.
Ось над дахом видно тільки їхні голови. Ось уже й голови зникли, лише руки держаться за ринву. Раз – нема вже й рук. Вірьовки натягнулися й тремтять, як струни. У Натки щось обірвалося всередині. Кілька секунд було тихо. Потім почувся приглушений Котьчин голос. «Борько, ну як? Відчуваєш невагомість?» «Відчуваю. Тільки пояс холерський сильно давить. Прямо живіт перерізає». Знову запанувала тиша. Потім раптом почувся потужний голос Борисів. «Слухай, я більше не можу. Якась незручна невагомість. Дуже вже ріже. Не можу. Чуєш?» Вірьовки нервово засіпалися, і Котчин голос прохрипів. «Гаразд, вилізь і мені допоможеш, а то я до даху не дістаю». Одна з вірьовок засіпала ще дужче. Потім почувся тремтячий голос Бориса. «Котько, я не можу вилізти. Та ти що? Облиш жарти». «Ні, серйозно, не можу, серйозно». Вірьовки отчайдушно скрипуче попискували. «Котько, давай кричати на поміч. Я не можу, Котько. Ми зараз розіб'ємось». «Стривай, не треба ще. Може...» «Нічого не може». І тут Натка зрозуміла, що невагомих космонавтів треба рятувати. Ще мить, вони зірвуться і... Не треба тоді космосу. На землі теж можна прекрасно розбитися. Натка зітхнула і крізь слухове вікно вилізла на дах. Дах був противно слизький і похилий. Натка на животі підповзла до краю і зазирнула в щілину. Котька і Борис теліпалися на вірьовках, як два черв'яки. У Бориса пояс під'їхав майже під пахви, і ноги метлялися, мов у лялькового Петрушки. У Кольки, навпаки, пояс з'їхав нижче пупа. Він висів униз головою і, як немовля, дригав ногами, боячись зовсім випасти з пояса. Обидва жалісно криктали і стогнали. «Ой, хлопчики, я зараз!» – заголосила Натка. «Повисіть ще трішки. Повисіть, хлопчики, не падайте, я зараз!» І вона швидко подалася у слухове вікно. Натка з розпачем бігла по горищу, весь час промовляючи: «Повисіть, хлопчики, я зараз! Повисіть, хлопчики, я зараз!» Хоча звідси вони, звичайно, не могли її чути. Як же допомогти? Як допомогти? Стрибало в голові. Враз Натка побачила довгу дерев'яну жердину з залізним гачком-трійничком на кінці. Цією штуковиною двірник дядя Стьопа завжди виколупував сміття в каналізаційних колодязях, щоб не забивало труби. Не задумуючись, Натка схопила жердину і потягла на дах. Вона обережно опустила жердину і спробувала зачепити Котьку за ногу, але гачок зіскакував і не брав. Тоді вона зачепила Бориса за штани.
Взяло. Натка щосили потягла вгору. Від напруження потемніло в очах. Все-таки Натка була дівчинка. Ні, не витягти їй Бориса, сил не вистачає. Раптом щось затріщало, штани розпахнулись, і гачок зірвався. Натка розгублено міркувала, що робити. Нарешті збагнула. Опустила жердину другим кінцем і гачком зачепила за ринву. «Хапайся, Борько, лізь!» Борька пихкав, як паровоз. Натка схопила його за комір і тягла до болю у пальцях. І, о радість, нарешті Борька на даху. Уже вдвох, спільними зусиллями, за допомогою тієї ж таки жердини, вони виловили Котьку. І ось Котька і Борис стоять перед Наткою. Борька білий, як молоко, Котька червоний, як помідор, від припливу крові. Спробували б ви повисіти догори ногами. В обох тремтять губи і очі великі-великі, зовсім не хлоп'ячі, а просто дитячі, перелякані. І тут Натка не витримала. Вона все ж таки була дівчинка. «Чого плачеш?» – тихо і розгублено спитав Котька. Вона не відповіла. Котька перезирнувся з Борисом і сказав ще тихіше. «Та ти ж просто молодець, Натко. Ти ж просто нас врятувала. Без тебе ми просто... я вже навіть не знаю». Натка все ще плакала. Тоді, переборюючи хвилювання, Котька мовив. «Слухай, знаєш, а ти теж готуйся з нами, добре? Я думаю, згодом жінок теж братимуть у космос. Правда, Борько?» «Ага», – сказав Борис, гладячи рукою розпанахані штани. «І, можливо, ти будеш першою в світі космонавткою. Хочеш? Космонаткою». І Котька, засміявшись з власного дотипу, додав. «Я серйозно, зовсім не глузую». Натка усміхнулася крізь сльози. Їй чомусь згадався раптом казковий козлик, якого так щиро вони оплакували колись удвох із Котькою.